Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були!
Вітаємо вас, шановні. Ну, характерники, говоруни, жартівники, балакуни у вас в гостях сьогодні з програмою «Здоровенькі були». І перша така історія. Мужик від відрядження повертається додому такий брудний, обірваний піджак, по подряпинах весь. Дружина: «Що таке? Що таке? Що з тобою?» «Та в мене ж квитка не було, — каже, — у поїзді їхав, а тут контролер, прийшлось з вагона вистрибувати». «Так а не простіше було штраф заплатити?» «Так контролер же чоловік провідниці».
А це в Інституті культури зібралися в честь дня рождения Михайла Михайловича, ну, бомонд. І от дві студентки ходять, одна каже: «А, зібралися жлоби, інтелігента в себе корчать, про Моцарта розмовляють, а самі не бачили даже ні одної його картини».
Чоловік з дружиною у магазині, вона до нього так каже, так лагідно, так: «Коханий, ти купиш мені це кільце?» Він так: «Добре, Люба, куплю. Дівчина, будь ласка, кільце Краковської».
Юрчику, а моїй жінці потрібно до психіатра.
Та ти що, чому ти вирішив?
Ну як, у неї нав'язлива ідея.
Яка нав'язлива ідея?
Що буцімто у неї хтось краде її плаття.
Та ти що, брешеш?
Ні, вона й охоронця наняла.
Якого охоронця?
Я з ним вчора познайомився.
Де?
У шафі.
Це бабця у церкві молиться: «Господи, я дуже-дуже любила свого діда, але ти в мене його забрав. Я дуже любила свого котика, в мене його не стало. Господи, я дуже-дуже люблю Путіна».
В офіс заходить мужик, каже: «Здравствуйте, я от Івана Петровича». «Ну, а місяць назад ви ж приходили от Івана Івановича». «Та ну його, так надоїв».
Ну, до речі, хочу поздоровити, що наші українські біатлоністки виграли росіянок. Ви, напевно, знаєте, да. Ну, біатлон, по-перше, такий цікавий вид спорту. Оце кореспондент питає біатлоністку, каже: "Як на вашу думку, що головніше, каже, в біатлоні? Влучно, каже, стрельнути чи, каже, швидко бігати на лижах?" Вона подивилась, каже: "Розумієте, біатлон як секс. Там, якщо, каже, не влучиш, то вже бігай, не бігай, толку нема".
А я, дорогі друзі, продовжую тему Михайла Михайловича, зірки нашої культури. І чергова трагедія в мистецтві. Ланцюг з велосипеда, який зіскочив так невчасно, перервав світове турне Михайла Поплавського.
У купе їдуть три жінки і один чоловік. І чоловік там на верхній полці, а жінки сидять. Одна каже: "Я так люблю спортсменів". А та каже: "О, ні, а на мій погляд, то військові це краще". А третя говорить: "А я люблю індіанців". Той чоловік з полки злазить: "Дозвольте представитись, заслужений мастер спорту, полковник Чингачгук".
Це один мужик приходить устраюватися на роботу, заходить в відділ кадрів, його питають: "Ну от ви прийшли устраюватися, а який графік роботи для вас такий приємлемий?" Він каже: "Ну, 2 дня через два". <laughs> "Що, ви поєднуєте роботу з навчанням?" "Ні, з алкоголізмом".
Москва. Госдума, выступление Владимира Владимировича перед депутатами. Значит, на повестке дня у нас два вопроса. Первый. Я пожизненный правитель России. И второй вопрос, который я хочу поднять, это разделение налогов по половому признаку. Ну, тут шум, гам, все поднимают руку. Ну, а почему по половому признаку-то? Значит так, по первому вопросу, значит, у нас вопросов нет.
Юрчику, а ти знаєш, що я лауреат Нобелівської премії?
Та ну, брешеш.
Ні, Юрчику, чиста правда.
Ха, а в якій області?
В якій? У Житомирській.
Ну, ця тема у нас сьогодні, звичайно, звучить. Каже: "Мойша, а ты слышал последнее выступление Путина?" "Ой, да не радуй меня, что таки последнее?"
От ви знаєте, що таке демократія? Це коли народ сам вибирає для управління собою самих професійних мошенників.
Ой, а я, хлопці, поміняв окуляри, не допомагає. Ні, що з очима в мене? Заходжу в крамницю, очі розбігаються. Подивився на ціни, очі лізуть на лоба. Подивився в гаманець, очі взагалі нічого не бачать.
Ну, два куми. Два куми зустрілись, кажуть: ну без цієї політики ж нікуди, ну нікуди. Ну ось остання новина, куме. В обласній раді викинули старі меблі, і житомирські бомжі вступили в боротьбу за депутатське крісло.
Це колись, коли ще Вітя був студентом, то це з ним таке трапилося. Він приходить до професора і каже: "Вікторе, чому ви не були на лекції минулого разу?" "Це вас не стосується, професоре." "Як ви це зі мною розмовляєш? Чому не був на заняття?" "Ну, я був, я збирав жарти, анекдоти для передачі "Здоровенькі були". Це мене не стосується." "Так я вам так і сказав."
Це дві подруги зустрічаються тут під телецентром. І одна каже: "Слухай, я чула, ти замуж вийшла". "Да, вийшла". "Ну, як жизнь в замужестві, як секс?" "Та який там секс? Тільки в кровать ляжемо. Бах, чоловік в дверях".
А ось мене завжди порівнюють з Богом. Да, так і кажуть: "Господи, опять приперся".
Давай, діду, жги глаголом.
Ну що тут жечь глаголом? Вчора був у ресторані, так бачив, як путана вдарилася головою об двері і тричі назвала свою професію.
Це сильний туман. Жінка за кермом і орієнтується по передній машині, по габаритам, їде, їде, їде за ним. Раптом той зупиняється, і вона в'їжджає йому взад, вискакує з машини. "Ти чого так різко тормозиш?" "Що таке? Я в гараж заїхав".
Щоб кожний рік не здавати гроші на лінолеум, родительський комітет п'ятого класу прийняв рішення заасфальтувати клас.
До речі, до машин. Одна молода дівчина каталась з хлопцем на машині, часто каталась. Потім ніякого така приходить до матері, червоніє, каже: "Мамо, здається, я, каже, вагітна". Та каже: "Та ти що, ти дурепа, каже, чим же ти собі думала? Де твоя голова була?" "Не пам'ятаю, десь біля керма".
Продовжуючи тему, каже, щоб хоч якось перебити конкурентів, путана Клава почала безплатно роздавати Wi-Fi.
Вай-фай, вай-фай. А Ютуб канає чи не канає, Вітя? Ну, Ютуб канає на каналі Житомир.
Безкоштовно.
Хай people, з вами Вітьок і YouTube канає на каналі Житомир. Ви втомились від реклами? Почекайте ще трішечки. У нас тільки найприкольніша реклама. У вас волосся стане дибки. Дивіться.
Ô, Diego.
Oi.
Você fez alguma coisa no cabelo? Não. É que ele tá com um efeito de comercial de shampoo de mulher. Quando você...
Sério?
Deve ser o shampoo que você tá usando.
Sexy and free.
Ти живий доти, доки не втратив вміння дивуватись світу. Навколо відбувається стільки цікавого. Насолоджуйся, і нехай весь світ зачекає.
Oh, lovely.
Look at that. Awesome.
Водій заперечує інспектору ДАІ. Та які там 100 кілометрів на годину? Які? Ну, я тут кілометрів 50 їхав. Що ви таке говорите? Може, ви взагалі скажете, що ви на місці стояли? Ну, практично стояв на місці. Все, ваш штраф 200 гривень. За що? За стоянку в недозволеному місці.
Продовжуючи Вітіну ютубську тему таку, це молода жінка в'яже такі маленькі носочки. Тут заходить чоловік, а вона каже: "Слухай, дорогий, а ти хотів би чуть в нашій квартирі тупіт маленьких ножок?" А він каже: "Ні, а чого? Я мишей не люблю".
Ти взагалі з головою дружиш? Та, більш того, я з нею сплю.
Ідемо після свята з дідом. А дід до мене звертається, каже:
Юрчику, оце я так випав, ідемо, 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 ідемо. Ми що, у джунглях заблудилися, да?
Я кажу: "В яких джунглях, діду? Зніми петрушку з окулярів".
Це коли я проходив медкомісію, то психіатр запитав мене, психіатр каже, яка різниця між місяцем і сонцем? Я кажу, місяць – це супутник Землі, а сонце – це зірка. Він як закричить: ти що, дебіл чи що? Сонце вдень світить, а місяць вночі.
Пацієнт звертається до лікаря, каже: доктор, ну допоможіть, я хочу жити, ну зробіть що-небудь. А у вас гроші є? Нема. Ну і навіщо вам таке життя?
Вдень в переповненій маршрутці. Мужчина, приберіть руку. Приберіть руку, я сказала. Та не ви, та не ту, та не оттуда.
А я скажу, що Житомирщину врятує сільське господарство. От згадайте, як минулої весни так пішла клубніка, що у Оксани відпала потреба працювати путаною.
Це зустрілися українець і американець. Ну, розмовляли, розмовляли, зайшла розмова про гори. Американець каже, у нас, як ото в горах, як крикнеш, так така луна йде. Хвилин 5, от луна йде. А ну, поїхали, поїхали, залізли там, перевірили. Той кричить: «Hello!» І так ехо, луна. Hello, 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 типа Путін, а, Путін, да. <laughs> Да, це нагадало, да. А до речі, я вам скажу, в інтернеті я побачив таке відео. В Канаді їде з машини, знімає, так знімає вулицю, і на одному заборі написано «Путін в Канаді, hello», да, точно. Ну, от, коротше, він, американець, крикнув «Hello», і ця ж луна 5 хвилин «Hello, hello, hello, hello». Українець каже, так, хіба то луна, от у нас луна, от поїхали до нас. Залізли на Говерлу, і цей, значить, наш українець каже, хлопці, москалі в Карпатах. Де москалі, де 3 години, де москалі, де москалі, де москалі? А, сюди.
А там москалі. Це учительниця в першому класі каже, дітки, от зараз зима, притом без снігу. Дерева стоять голі, трави немає. Кому важче всього ховатись зараз? Тут Вовочка руку тягне. Ну кажи, Вовочка, кому? Гаїшникам.
Ти що, пив? Та ні, рибу їв. Так, а такий запах такий якийсь. Та це риба пила.
Давай, діду, про сільське господарство.
Слухай, Юрчику, про сільське господарство. Біжить півень за курицею, а куриця й міркує собі. Так, якщо спинюсь, подума, що я хвойда. Якщо втечу, подума, що дурна. Добіжу до стовпа і перечеплюсь.
Лікар, у мене проблема. Що робити, якщо ви приходите додому і у вашій ванні миється незнайомий чоловік? А, ну, перше, треба переконатися, що це ваша ванна. Друге, треба переконатися, що чоловік незнайомий. Третє, познайомитися з ним, все, проблема вирішена. У вашій ванні миється знайомий чоловік.
Ну, як завжди, про Одесу на одеському привозі каже: "Мадам, чому ваш гусь такий дорогий?" Він не дорогий, він просто слідкує за курсом долара.
Ой, хлопці, не знаю. До окуліста чи потраплю, чи ні, не знаю, а до психіатра мені треба, бо в мене, здається, роздвоєння лічності. Одна лічність все время хоче жерти, а друга похудіти.
Ну, а в мене новини. Знаєте, американці теж крадуть наші ідеї. І от уряд США випустив нову програму для країн, багатих нафтою і газом. Називається «Жди меня».
Жди меня.
Ну, ми звикли, що вечірній квартал у нас завжди, да, веселі хлопці.
Да,
веселі. Але сьогодні вони дуже серйозні, з дуже актуальною темою, актуальною проблемою. Дивимось.
Оно.
Вы знаете, что у наших политиков, что у российских. Странное дело. Они царскую семью расстреляли, а нашей семье гражданство дали. Один Петр окно в Европу прорубил, а другой Петр никак его найти не может. Один Владимир Русь покрестил, а другой, похоже, хочет на ней крест поставить. Ничего святого.
Я зажег в церквах все свечи, но одну, одну оставил.
Для того, кто Украину на войну идти заставил.
Для того, о ком поется в песнях харьковских фанатов.
Для того, кто очень щедро раздавал свинец ребятам. А они, порвав все тело, сберегли страну живою. Днем дрались и не боялись ту, что ходит к ним с косою.
Грелись льдом, кормились небом,
лишь бы мама не рыдала.
Ну а утром вместо душа
небо градом поливала. На донбасских терриконах вдруг повырастали будки, разбавляя удалую жизнь кипящую в Фейсбуке. Наградить хотят героев по заслугам, по закону, ордена раздать солдатам, генералам по патрону. Наверху неразбериха, между партиями случка.
И с трубою непонятка,
и в Кабмине вновь текучка.
И Донбасс в дыму пылится,
на пустыню стал похожий.
Ну когда все прекратится?
Ну когда? Ответь мне, Боже!
Я зажгу в церквях все свечи, но одну, одну оставлю.
Помолюсь за Украину, да за здравие поставлю.
Чтобы слава Украине да по миру прокатилась,
чтобы те, кто всех нас слили,
в Украину возвратились.
Ну і передача «Здоровенькі були». Та після вечірнього кварталу хлопці у бані. Жінки після бані одягаються, одна з жінок одягає чоловічі труси та каже: слухай, з яких ти пір носиш чоловічі труси? А з тих пір, коли чоловік знайшов їх під ліжком.
А я оце, хлопці, вичитав, даже записав. Біля бані там кафе є. І от, а є книги жалоб, предложений, или там іще, от як пам'ятаєте, і от запись в книжці написано: «Поїв котлети і картошку фрі. Запор пройшов, спасибо».
Давненько не вспоминали поручика Ржевского. Сидит Ржевский. Так. Официант, всем шампанского! Поручик, но вы же здесь один, я знаю.
Давай, діду, про якісь новітні відкриття.
Ну, новітні відкриття, які в нас новітні відкриття? Були в нас британські вчені, слідкували за кроликами. Так що вони з'ясували, що крольчиха навіть не встигає сказати, що в неї голова болить.
Приходить дружина додому, на кухні ці бревна такі березові, ці поліняки валяються, дивиться, соковижималка розкурочена. Вона каже: що ти, чоловік, що ти робиш? Каже, що ти, чого ти соковижималку зламав? Хотів соку начавити. Якого соку? Березового.
Прочитав я хорошу книгу про Гулівера. Але хто-небудь коли-небудь задумався, куди Гулівер ходив в стране ліліпутов в туалет?
Непогано. Дружина ластиться до чоловіка, каже: Миколко, ти не забув, що завтра виповнюється 20 років, як ти на мені одружився? Не забув? Він каже: не забув, Люба, але я тебе за це вже давно пробачив.
Хлопці, оце ж ми всі тут відомі люди, так нас усі знають. То ви знаєте, що мені кум сказав, що оця боротьба з пам'ятниками дуже небезпечна, бо в місті, де немає пам'ятників, голуби гадять на більш-менш відомих людей.
Ох, так, <laughs> да, голуби. Слухай, а це отак стоять, як я, ой, ці даїшники два на посту стоять, холодно, немає машин, не їдуть, скучно, замерзли. Коли раптом дід на підводі, тюх-тюх-тюх-тюх, вони так, давай приколимось, давай. Дід, стоп, де посвідчення? А дід підняв хвоста кобилі, каже, а там в бардачку подивіться.
Це учительниця в класі каже: "Дітки, а скажіть, хто із вас врятував хоч один раз життя іншому?" Ну, всі мовчать. Тут Вовочка тягне руку. Ну, Вовочка, розказуй. Я врятував життя моїй сестриці. О, Вовочка, це дуже цікаво. А розкажи як. А я мамі підмінив противозачаточні таблетки на вітаміни.
<clears throat> Ну, діти так діти. На зборах, ну, на батьківських зборах першокласників, значить, вчителька запитала батька Вовочки, ким він працює і взагалі чим може допомогти школі. Він відповів, що працює прокурором. І виявилось, що школі взагалі нічого не потрібно.
Продовжуючи тему, яку Вітя розповів, що там голуби роблять з пам'ятниками. І на людей буває люди такі ж теж, ото, це ж бодібілдингіст, культурист скаржиться, каже, ну це я виграв, оце, не знаю, кажуть, що там, що я стероїди якісь приймаю, не стероїди. Тут заходить дід здоровезним таким кілограм на 10 помідорів і каже:
Синку, коли ти перестанеш нужду в огороді справляти?
Ні, хлопці, головне, хотів познайомитись з дівчиною, да? Підсів так, і ввічливо так, нічого, нічого. Вона як схопиться, як закричить: "А забирайте звідси, це жіночий туалет".
Сурова така зима, метіль. Медвідь ходить по лісу, біля кожного дерева зупиняється і головою об цей стовбур. Раз, два. Ну навіщо? Ну навіщо я випив стільки кави?
Софочка, вы все такая удивительная, такая интеллигентная, такая начитанная, такая утонченная. Вы не хотите зайти ко мне? Мы зажжем свечи, откроем шампанское, почитаем стихи Пастернака, посмотрим на звезды. Семочка, я изумлена до удивления. А что, сексу не будет?
Двоє кумів підходять і бачать, на вулиці дівчина лежить. Ну, лежить без сознання. Один каже, може вона п'яна, а другий каже, ні, може вона спить. Тут підходить третій кум, свідок, і каже, ні, це вона просто електрошокер з мобільником перепутала і вирубила себе на троє суток.
Приходить додому дочка після випускного вечора вранці і: "Тату, не хвилюйся, все нормально було. Усі пили, я не пила. Хлопці з дівчатами цілувалися, я не цілувалася, салатиків поїла, зустріли схід сонця. От, дочка в тебе розумниця. Запитання є? Де твоє плаття?" <laughs> Це була остання побрехенька сьогодні. А на цьому слові бувайте здорові. Слава Україні! Героям слава!
Здоровенькі були!